Кам'янець-Подільський. І відразу в уяві постають вузькі звивисті вулички, величні вежі дзвіниць, міцні й похмурі мури давньої фортеці, бані й стіжкові дахи церков старого міста, що височать на скелястому, оперезаному стрічкою Смотрича острові, який потонув у розмаїтті зелені. У міст, як і у людей, своя доля, своє неповторне й оригінальне обличчя, своя історія. Історичне минуле міста над Смотричем приховує безліч таємниць, ще й досі не встановлено остаточно, коли виник Кам'янець-Подільський. Але вже багато століть він чарує людей своєю незрівнянною красою. Одну з таємниць виникнення міста переповідає легенда. Заблукали якось князі Коріатовичі на полюванні, і круторогий олень вивів їх на острів чудної краси. Вирішили Коріатовичі осадити тут місто, майбутню столицю Подільського князівства. Адже острівне розташування, багаторівневий захист робили місто непереможним для загарбників і почали будувати перші кам'яні житла на острові. А там, де і зараз знаходиться фортеця, у князів був феодальний замок, що захищав вхід у місто. І написали Коріатовичі грамоту на замку, в якій надавали право тим, хто захоче в цьому місці жити, двадцять років податі не платити і самоврядувати. І скоро багато різного люду роботящого, майстрів і купців у місто переселилося. А назвали місто князі Кам'янцем, тому що з каменя місцевого вапняку будувався. А річку навколо Кам'янця назвали Смотрич від слова «смотреть», тому що чиста така була у річці вода, що як із скелі вперше брати подивилися вниз, то навіть крізь воду все до камінців на дні проглядалося.
А пам'ять про оленя Золоторогого – це золоті купола храмів, якими так славився Кам'янець. Будували храми, щоб не тільки скелі, а й Бог кам'янчан захищав. Після отримання статусу королівського у місті розпочинаються фортифікаційні роботи. Чудове поєднання діяльності вмілих та творчих будівничих і вигадливої природи зумовило те, що наприкінці п'ятнадцятого, на початку шістнадцятого століття Кам'янець постає як неприступне місто-фортеця. У тій місцевості, де Смотрич своєю течією утворює дивну петлю, обтікає навколо Великої гори і на кілька метрів, не доходячи до свого річища, повертає й тече далі, несучи свої води до Дністра, стоїть Кам'янецький замок. Мандрівники усіх часів зупинялися, вражені старою фортецею, що, мов дивовижна скульптура, височить на кам'янистому п'єдесталі.